Добрий день! Тема сьогоднішнього відеозаняття – перетворення звичайних дробів у десяткові. А також ми поговоримо про нескінченні періодичні десяткові дроби. На минулих заняттях ми з вами вивчали мішані числа і вчилися їх додавати та віднімати. Отже, пригадаємо, що таке мішане число. Мішане число – це сума цілого числа та дробу, тобто дробової частини. І записано все це без знаку плюс. Тобто чотири цілих одна друга – це мішане число, де чотири – це ціла частина, ціле число, і одна друга – це дробова частина. Щоб додати або відняти мішані числа, по-перше, ми можемо окремо додати або відняти цілі частини і окремо додати або відняти дробові частини. Для додавання мішаних чисел ми використовуємо переставну та сполучну властивості додавання. Для віднімання мішаних чисел ми використовуємо властивості віднімання суми від числа та числа від суми. Ми вже вміємо перетворювати десяткові дроби в звичайні дроби або в мішані числа. А також ми ще можемо застосовувати до звичайних дробів скорочення і отримувати інші результати. Наприклад, десятковий дріб нуль цілих три десятих ми можемо перетворити на звичайний дріб три десятих. Ми як чуємо, так і записуємо. нуль цілих три десятих отримали дріб три десятих. нуль цілих дві десятих ми можемо перетворити на звичайний дріб дві десятих. А якщо ми ще й застосуємо скорочення, тобто скоротимо дві десятих, розділимо чисельник і знаменник на одне й те саме число, в даному випадку на два, то ми отримаємо звичайний дріб одна п'ята. Тобто нуль цілих дві десятих ми перетворили на звичайний дріб одна п'ята. три цілих сімдесят п'ять сотих ми можемо перетворити на мішане число. три цілих – це як ціла частина, сімдесят п'ять сотих записуємо у вигляді дробової частини, сімдесят п'ять чисельнику, сто в знаменнику. Отримали мішане число три цілих сімдесят п'ять сотих. А якщо ми ще скоротимо чисельник і знаменник дробової частини, наприклад, на двадцять п'ять, то ми отримаємо наступне мішане число три цілих три четвертих. І останній приклад чотирнадцять цілих двадцять п'ять тисячних ми можемо перетворити на мішане число чотирнадцять цілих двадцять п'ять тисячних. В чисельнику двадцять п'ять, в знаменнику тисяча. І також скоротимо чисельник і знаменник, поділимо чисельник і знаменник на двадцять п'ять і отримаємо чотирнадцять цілих одна сорокова. Також ми вміємо перетворювати звичайні дроби зі знаменниками десять, сто, тисяча у десяткові дроби. Наприклад, дев'ять десятих запишемо у вигляді десяткового дробу нуль цілих дев'ять десятих, тринадцять сотих у вигляді десяткового дробу нуль цілих тринадцять сотих, тридцять сім тисячних запишемо у вигляді десяткового дробу нуль цілих тридцять сім тисячних.
Щоб навчитися перетворювати звичайні дроби у десяткові, нам необхідно пам'ятати, що звичайний дріб є часткою від ділення чисельника на знаменник. Отже, наприклад, чотири п'ятих. Щоб отримати десятковий дріб, нам достатньо чисельник поділити на знаменник, так як ми пам'ятаємо, що риска дробу означає дію ділення. Отже, чотири поділити на п'ять. В результаті обчислення ми отримаємо нуль цілих вісім десятих. Або ж три восьмих. Це означає три поділити на вісім. Отримаємо нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Або ж, наприклад, сімнадцять двадцять п'ятих. Це означає сімнадцять поділити на двадцять п'ять, ми отримаємо нуль цілих шістдесят вісім сотих. Отже, запам'ятайте правило. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, достатньо чисельник поділити на знаменник. Якщо у десятковий дріб треба перетворити мішане число, то достатньо всього чисельник дробової частини поділити на знаменник і до утвореного десяткового дробу додати цілу частину мішаного числа. Наприклад, нам треба подати число сім цілих сорок сім п'ятдесятих у вигляді десяткового дробу. Ми беремо окремо дробову частину сорок сім п'ятдесятих і перетворюємо на десятковий дріб. Ділимо чисельник на знаменник. Отже, сорок сім поділити на п'ятдесят. Ми отримали нуль цілих дев'яносто чотири сотих. А потім до відповіді просто приписуємо замість нуля нашу цілу частину, ось цю семірку. І ось таким чином ми отримаємо відповідь у вигляді десяткового дробу сім цілих дев'яносто чотири сотих. Ще раз повторю, що ми працюємо, перетворюємо лише дробову частину на десятковий дріб, а потім дописуємо нашу цілу частину. Тобто з цілою частиною ми нічого не робимо, ми працюємо лише з дробовою частиною. Бувають такі ситуації, що коли ми хочемо перевести звичайний дріб на десятковий, ми ділимо чисельник на знаменник і бачимо, що в нас ділення не завершується. І в такому випадку ми отримаємо нескінченні періодичні десяткові дроби. Наприклад, спробуємо перетворити дріб дев'ять одинадцятих на десятковий. Звичайно, для цього нам треба поділити чисельник на знаменник, тобто дев'ять на одинадцять. Виконаємо це ділення у стовпчик. В процесі ділення ми бачимо, що в нас дія ділення не завершується, а у відповіді повторюються одні й ті самі числа. Отже, ми отримали нескінченний десятковий періодичний дріб. В усіх попередніх випадках ми отримували скінченні десяткові дроби, тобто дія ділення в нас завершувалася. А тут не завершується, тому цей дріб так і називається нескінченний.
Цифри вісім та один, що стоять поруч у запису нескінченного десяткового дробу і повторюються безліч разів поспіль, утворюють період нескінченного десяткового дробу. І ми можемо записати це ось таким чином. нуль цілих, а період ми записуємо у дужках вісімдесят один і читають так: нуль цілих вісімдесят одна сота у періоді. Як перевірити, який дріб ми отримаємо в результаті переведення звичайного дробу на десятковий? Якщо розклад знаменника нескоротного дробу на прості множники містить лише числа два і п'ять, то десятковий дріб, який ми отримаємо, буде скінченним дробом. Наприклад, ми маємо дріб тринадцять двадцятих. Його знаменник двадцять ми розкладаємо на прості множники. Це у нас буде два помножити на два помножити на п'ять. Отже, якщо розклад знаменника містить прості числа два і п'ять, лише числа два і п'ять, то ми отримаємо скінченний дріб. тринадцять поділити на двадцять, ми отримаємо нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Якщо ж розклад знаменника нескоротного дробу на прості множники містить хоча б один множник, що відрізняється від два та п'ять, ну, наприклад, це може бути три, сім і так далі, то десятковий дріб, який ми отримаємо після перетворення, буде нескінченним періодичним дробом. Наприклад, маємо дріб п'ять дванадцятих. Знаменник розкладаємо на прості множники і бачимо, що тут є число, яке відмінне від двійки та п'ятірки, тобто будь-яке інше, окрім два та п'ять. Є трієчка. Отже, ми одразу можемо зробити, що наш цей дріб в умові буде нескінченним періодичним дробом. І перевіримо. п'ять поділити на дванадцять, ми отримаємо ось таке значення, і де в кінці повторюються шестірки. Отже, ми можемо записати нуль цілих сорок одна сота і шість у періоді. шість ми записуємо у дужках. Якщо розклад знаменника дробу на прості множники містить лише числа два і п'ять, а ми знаємо, що ми в такому випадку отримаємо скінченний десятковий дріб, то перетворити цей дріб на десятковий можна не тільки діленням чисельника на знаменник. Ми можемо звести цей дріб до нового знаменника, що буде розрядною одиницею, наприклад, десять, сто, тисяча. І давайте розглянемо приклад. Маємо дріб одна друга. Для того, щоб отримати в знаменнику розрядну одиницю, наприклад, десять, ми маємо і чисельник і знаменник помножити на одне й те саме число, помножити на п'ять. Ми множимо, отримуємо дріб п'ять десятих. І вже дріб п'ять десятих ми можемо з легкістю перетворити на десятковий дріб нуль цілих п'ять десятих. Або ж, наприклад, дріб тринадцять двадцять п'ятих. Щоб утворити в знаменнику розрядну одиницю сто, нам треба помножити чисельник і знаменник на додатковий множник чотири.
Виконавши це множення, ми отримаємо дріб п'ятдесят дві сотих. І цей дріб ми також з легкістю перетворимо на десятковий дріб нуль цілих п'ятдесят дві сотих. І наступний приклад сім сорокових. Щоб перетворити знаменник, щоб отримати в знаменнику розрядну одиницю тисячу, нам треба домножити чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Виконавши множення, ми отримали звичайний дріб сто сімдесят п'ять тисячних, і цей дріб вже легко перетворюємо на десятковий дріб нуль цілих сто сімдесят п'ять тисячних. Пропоную нам разом з вами формувати компетентність спілкування іноземними мовами на уроці математики. Отже, зараз я наведу приклади, як читаються визначення періодичні дроби англійською, німецькою та французькими мовами. Отже, українською мовою ми читаємо періодичні дроби. Англійською мовою ми читаємо,
Periodic fractions.
німецькою мовою ми читаємо
Periodische Fraktionen.
і французькою мовою ми читаємо.
Fraction périodique.
Далі я пропоную нам з вами розглянути наступні завдання. Перетвори у десятковий дріб дане число у випадку отримання нескінченного дробу ділення припини після визначення періоду. Розглянемо перший приклад. Маємо мішане число чотири цілих сім двадцятих. Я пропоную перевірити, чи буде в нас дріб скінченний чи нескінченний, розклавши знаменник на прості множники. Отже, двадцять розкладаємо на прості множники. двадцять ділиться на два, отримуємо десять, десять ділиться на два, отримуємо п'ять, п'ять – це просте число, ділиться саме на себе, отримуємо один. Отже, ми бачимо, що в нас повторюються, в нас, е, прості, прості множники – це тільки два і п'ять. Це нам говорить про те, що даний дріб у нас буде скінченним. І ми можемо перетворити його за допомогою зведення знаменника до розрядної одиниці сто. Для цього ми записуємо чотири цілих. Для того, щоб отримати в знаменнику сто, нам треба двадцять домножити на п'ять. Тобто додатковим множником до нашого дробу буде п'ять. Нам треба і чисельник, і знаменник домножити на п'ять. Ми отримаємо сім помножити на п'ять – це буде тридцять п'ять. двадцять помножити на п'ять – це буде сто. Саме такого значення ми і хотіли. І тепер ми дуже легко можемо перевести ось це мішане число чотири цілих тридцять п'ять сотих в десятковий дріб чотири цілих тридцять п'ять сотих.
Розглянемо другий приклад п'ять шістнадцятих. Нам треба перетворити цей дріб на десятковий. Знову ж таки, пропоную перевірити знаменник, розкласти його на прості множники і визначити, буде цей дріб скінченний чи нескінченний. Отже, шістнадцять ділиться на два, отримали вісім, вісім ділиться на два, отримаємо чотири, чотири ділиться на два, отримаємо два, і два ділимо саме на себе. Ми бачимо, що в нас простими множниками є тільки двієчка. За правилом, якщо в нас є в множниках якесь число, окрім два та п'ять, то дріб буде нескінченним. В нас немає ніяких інших чисел, у нас є двієчка, отже, цей дріб буде скінченним. Тут, на перший погляд, дуже складно перетворити знаменник шістнадцять на розрядну одиницю, тому я пропоную просто поділити стовпчик п'ять на шістнадцять. Отже, записуємо п'ять поділити на шістнадцять. Ми розуміємо, що шістнадцять в п'ятірку не вміщується жодного разу, тому ми ставимо кому, приписуємо нуль і так само у відповідь записуємо нуль та кому. Ми ділимо п'ять цілих на шістнадцять, у нас не вміщується, відповідно, ми в відповіді отримаємо нуль цілих. І далі дивимося вже на п'ятдесят. шістнадцять вміщується в п'ятдесят десь три рази. Перевіряємо. три помножити на шістнадцять. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на один – три, плюс один – це буде чотири. Виконуємо віднімання. п'ятдесят мінус сорок вісім дорівнює два. Так як кому ми тут вже поставили, отже, ми можемо далі приписувати нуль і ділити далі. шістнадцять вміщується в двадцять один раз. Виконуємо віднімання. двадцять мінус шістнадцять. Отримаємо чотири. Знову ж таки маємо право приписати нуль. В сорок шістнадцять вміщується два рази. Перевіряємо, шістнадцять помножити на два, це буде тридцять два. Виконуємо віднімання, отримаємо вісім. Приписуємо нуль. шістнадцять вміщується в вісімдесят рівно п'ять разів. п'ять помножити на шістнадцять буде вісімдесят. Отже, ми отримали у результаті нуль цілих три тисячі сто двадцять п'ять десятитисячних. Розглянемо третій приклад. чотири дев'ятих. Знову ж таки, перевіряємо знаменник, розкладаємо на прості множники. дев'ять у нас ділиться на три, отримали три, три на три – один. І ми бачимо, що в нас в розкладі є числа, які відрізняються від двієчки та п'ятірочки. В нас є трійка. Це означає, що наш дріб буде нескінченним періодичним дробом. Отже, виконаємо ділення чотири на дев'ять у стовпчик. Знову ж таки, ми розуміємо, що в нас дев'ять в чотири не вміщується, то ми ставимо кому, пишемо нуль і так само робимо у відповіді. Тепер дивимося на сорок.
дев'ять вміщується в сорок приблизно чотири рази. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. Виконуємо віднімання. Отримаємо чотири і знову приписуємо нуль. Виконаємо ще раз. дев'ять вміщується в сорок приблизно чотири рази. Знову маємо ту саму ситуацію. Отримали тридцять шість, виконуємо віднімання і знову отримали чотири. Ну, давайте ще один раз перевіримо. Знову ж таки, дев'ять вміщується в сорок чотири рази. Отримали тридцять шість. Ми бачимо, що в нас буде відбуватися та сама ситуація до нескінченності. Отже, ми можемо сказати, що періодом в нас буде число чотири. І відповідь ми запишемо наступним чином. нуль цілих чотири в періоді. А правильно прочитати нуль цілих чотири десятих в періоді. Наступні завдання, четверте, п'яте та шосте, спробуйте розв'язати самостійно, за тими самими правилами та принципами, які ми застосовували до першого, другого та третього прикладу. Далі я пропоную розглянути наступний вид завдання – перетворити звичайний дріб у десятковий і обчислити. Отже, розглянемо перший приклад. нуль цілих сімнадцять сотих плюс дві п'ятих. Нашим завданням є перетворити звичайний дріб у десятковий, а потім вже обчислити. Отже, я тут залишаю рядочок і окремо будемо перетворювати наш дріб дві п'ятих на десятковий дріб. Ми бачимо, що знаменником цього дробу є п'ятірка. П'ятірка – це просте число, тобто наш дріб буде скінченним. Ми можемо перетворити наш дріб на дріб зі знаменником, знаменником якого буде розрядна одиниця десять. Для цього нам достатньо помножити чисельник і знаменник на додатковий множник два, і ми отримаємо чотири десятих. І вже цей дріб ми з легкістю переведемо, перетворимо у десятковий дріб нуль цілих чотири десятих. І виконаємо тепер додавання. Отже, нуль цілих сімнадцять сотих плюс нуль цілих чотири десятих. Тут варто бути уважним, тому що в п'ятому класі ми з вами вивчали додавання та віднімання десяткових дробів. І ми маємо собі уявляти, що в нас ось тут теж стоїть нулик. Ми пам'ятаємо, що в кінці десяткового дробу ми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно, і від цього значення не зміниться. Отже, нам треба додати нуль цілих сімнадцять сотих і нуль цілих сорок сотих. В результаті почленного додавання ми отримаємо нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Рекомендую вам пригадати додавання та віднімання десяткових дробів. Ми отримали відповідь нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Розглянемо давайте тепер третій приклад, де треба чотири цілих сімдесят дві сотих помножити на мішане число одна ціла три двадцятих. Отже, нам треба наше мішане число одна ціла три двадцятих перетворити на десятковий дріб.
Для того, щоб перетворити мішане число на десятковий дріб, нам треба дробову частину перетворити на десятковий дріб. Отже, ми можемо розписати для себе ось таким чином. Мішане число одна ціла три двадцятих розписати як один плюс три двадцятих. І вже далі працювати з дробовою частиною, зі звичайним дробом, просто переписуючи ось цю одиницю. Отже, ми бачимо в знаменнику двадцять. І ми знаємо, що ми можемо перевести, перетворити знаменник, дріб зі знаменником двадцять на дріб зі знаменником, знаменником якого буде розрядна одиниця сто. Для цього нам треба лише домножити чисельник і знаменник на п'ять. Отже, ми отримаємо три помножити на п'ять – п'ятнадцять сотих. один плюс п'ятнадцять сотих ми можемо записати як нуль цілих п'ятнадцять сотих. І далі просто додати. Ми отримаємо одна ціла п'ятнадцять сотих. А тепер нам треба чотири цілих сімдесят дві сотих помножити на одну цілу п'ятнадцять сотих. Цю дію ми, звичайно, можемо виконати у стовпчик. Тож давайте нижче перепишемо і обчислимо у стовпчик. чотири цілих сімдесят дві сотих помножити на одну цілу п'ятнадцять сотих. Для цього нам треба пригадати правила множення десяткових дробів у стовпчик. У мене тут трішечки не вміститься, тому я одразу запишу відповідь. Відповідь буде складатися з таких чисел п'ять, чотири, два, вісім і нуль. А тепер уважно, ми маємо порахувати, скільки знаків після коми в нас стоїть всього в множниках. один, два, три, чотири. І саме стільки знаків ми маємо відділити комою справа наліво і отримати відповідь. Ми отримали п'ять цілих чотири тисячі двісті вісімдесят десятитисячних, або ж, якщо відкинути ось цей нуль, ми отримаємо п'ять цілих чотириста двадцять вісім тисячних. Тобто це буде наша відповідь, яку ми маємо ось тут записати. п'ять цілих чотириста двадцять вісім тисячних. І пропоную розглянути наступне завдання. Запиши у вигляді нескінченного десяткового періодичного дробу частку. Розглянемо перший приклад. п'ять поділити на дев'яносто дев'ять. Тобто нам вже в завданні сказано, що наша відповідь буде у вигляді нескінченного десяткового періодичного дробу. Відповідно, ми просто в стовпчик ділимо п'ять на дев'яносто дев'ять. Ми бачимо, що п'ять у нас недостатньо для того, щоб поділити, припишемо нуль. І бачимо, що п'ятдесят теж недостатньо, то ми приписуємо ще один нуль тут і ще один нуль після коми тут. Тепер маємо п'ятсот. Відповідно, дев'яносто дев'ять в п'ятсот вміщується п'ять разів. Віднімаємо чотириста дев'яносто п'ять.
В результаті отримаємо п'ять, ми маємо право дописати нуль. Але нам цього недостатньо, так? Знову ж таки, в нас дев'яносто дев'ять не вміщується п'ятдесят, отже, ми маємо право приписати ще один нуль, відповідно, і у відповідь тоді ми маємо приписати ще один нуль. І знову ми отримали ситуацію, коли ми ділимо п'ятсот на дев'яносто дев'ять. Записуємо у відповідь п'ять і знову ж таки віднімаємо п'ять помножити на дев'яносто дев'ять – чотириста дев'яносто п'ять. І вже в нас вимальовується нескінчений періодичний дріб. Віднімаємо. Отримаємо в результаті п'ять. Як бачите, в нас знову повторюється та сама ситуація. Ми приписуємо нуль, нам цього недостатньо, ми пишемо ще нуль і нуль у відповідь. І знову віднімаємо чотириста дев'яносто п'ять, тому що дев'яносто дев'ять вміщується п'ять разів. І так до нескінченності можна продовжувати. Але ми знаємо, що ми можемо отримати дріб з періодом. Отже, період у нас, як ви бачите, повторюється числа нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять. Отже, ми запишемо відповідь наступним чином. Записуємо нуль цілих і нуль п'ять ми запишемо у дужках. Відповідно, ми отримали відповідь, яку ми маємо наступним чином. нуль цілих п'ять сотих у періоді. Розглянемо другий приклад. дев'ятнадцять поділити на одинадцять. Знову ж таки, запишемо все це у стовпчик. дев'ятнадцять у нас буде у відповіді одна ціла, бо одинадцять вміщується в дев'ятнадцять один раз. Ми віднімаємо. Отримаємо вісім. Так як ми вже поставили кому, то ми можемо дописати нуль. одинадцять у вісімдесят вміщується приблизно сім разів. сім помножити на одинадцять – це буде сімдесят сім. Віднімаємо, отримуємо три. Можемо дописати нуль. одинадцять вміщується в тридцять два рази. два помножити на одинадцять буде двадцять два. Цікаво, наскільки буде довгим період цього дробу. Віднімаємо, отримуємо вісім. І ми бачимо, що ось тут в нас вже вісім було. Тобто далі ми отримаємо знову ж таки сім, два, сім, два, сім, два і так до нескінченності. Отже, на цьому етапі ми можемо зупинитися. Ми бачимо, що повторюються в нас цифри сім, два. Отже, у відповіді ми запишемо одна ціла сімдесят два ми запишемо у дужках, це буде означати наш період, і читаємо це наступним чином. одна ціла сімдесят дві сотих у періоді. І на цьому я завершую даний відеоурок. Я бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, що вам інформація у цьому відео зрозуміла і сподіваюся, що ви зможете якісно самостійно виконати домашнє завдання. Тож, гарного дня, гарного настрою та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!